Як знайти дорогу до любові? Куди веде сімейний маршрут і хто має стояти у штурвала? Як пояснюють у науці кабала, нам потрібен, зокрема, спільний напрямок. Сімейні стосунки можна уявити, наче двоє разом тримаються за одне кермо. Парі треба відчути один одного, зрозуміти, які прагнення об'єднують, і саме вдвох керувати ними. Працювати не лише над власними досягненнями, але й над спільними. Потрібен баланс між судом і милосердям, а саме між тим, коли я відстоюю свої бажання, бачення і спонукаю іншого задовольняти їх, і тим, коли я враховую бажання партнера, хочу їх реалізувати і роблю все можливе для цього. Так і досягається гармонія в стосунках. Це працює, до речі, не лише в подружжі, а й з дітьми. Для цього варто, як на повітряній кулі, підніматись над егоцентричним ставленням до світу, адже наш головний ворог у взаєминах – егоїзм. І щоб бути щасливими, потрібно вчитись йти на поступки та підтримувати одне одного. А коли людина відчуває, що її люблять і дбають про неї, це пробуджує в ній велику радість і зобов'язує відповідати тим самим. Так і вчимося співпрацювати, відкладати емоційні імпульси, досліджувати бажання не лише власні, а й коханої людини, а також перевіряємо, чи наближаємось до мети, чи стаємо ближчими один до одного, і підкермовуємо через взаємне устремління любити. Щоб не розминутись по дорозі, підписуйтесь на наш канал, ставте сердечки, коментуйте.